Ви знаєте, наскільки важливо створювати на своїх сторінках в Інстаграм різноманітний контент, який буде зацікавлювати, привертати увагу, утепляти, роз, розсмішить. Та? І це все дуже важливо, і для вашої зручності разом з колегою був створений ось такий класний канал, який називається «Відеонарізки, меми». Тут зазвичай все, що стосується саме крутих, класних кусочків виріз, вирізок з фільмів, які, по-перше, заставлять підписника дивитися, згадати цей фільм і, можливо, навіть пробудити в ньому ностальгію, і він піде подивиться цей фільм. І обов'язково після такої нарізки він вас запам'ятає. І це друге, це те, що заставить подивитися очами інших на якісь свої недоліки, тому що а, болі, недоліки, все це ми показуємо в а, своїх а, рілсах, своїх сторізах, в своєму контенті, передаємо болі клієнта і таким чином а, достукуємося до нього і показуємо, що наш продукт йому потрібен. Тому ось така класнюча підбірка, їх дуже-дуже-дуже-дуже багато на різні-різні теми, і тут дуже круто розписано: салон краси, депіль, майстер депіляції, мережевий, здорове харчування, психолог, нумеролог, любов до себе, а, мотивація, саморозвиток, астролог. Ну, от все-все, що коли нарешті зайнялася спортом.
О Боже, помацайте прес.
О, не те слово.
Як камінь, правда? Це камінь.
А.
О Боже, помацайте прес.
Ну, ви зрозуміли, ось така краса. А це все доступно для вас ось в такому форматі. Заходите, скачуєте, плюс ще додатково до кожного відеонарізки, до кожної є е, цікаві такі е, тексти, які допоможуть вам саме застосувати під свою нішу і розвинуть трошки вашу уяву, що дасть вам можливість створити саме такий рілс, який ви захочете. На картинки текст, на це все накладати можна ще додатково картинки, свої тексти, і в такому форматі, в принципі, всі, хто навчається на курсі запуск особистого бренда та на марафоні а, по контенту, ви знаєте, в принципі, у вас є всі інструкції, що з цим робити. Ось така класна нарізочка. Їх є дуже багато, вони всі по навігації. Наприклад, беремо мережевий, бачите, этот чат, натискаємо, показати в чаті, у нас тут з'являється ось така стрілочка, і ми підбираємо. Ось дуже люблю цей, мені цей, чекайте, там, де він парфумами на, на це. О, це класний про целюліт.
Поглянь на стегно.
О, це теж я люблю.
У неї є власні гроші, власний дім, власна машина.
Кожен зможе інтерпретувати під себе, кожен може використати для себе і для своїх цілей.